Згідно до наказу тисяча шістдесят два від десятого нуль восьмого дві тисячі шостого року на етапі інженерно-технічного супроводу та проектних робіт в організаційній структурі В П Хмельницька АЕС шістнадцятого вересня дві тисячі шостого року було створено відділ супроводу нових блоків. Десять років незмінним керівником цього підрозділу є Геннадій Самосєй. Безпосередньо за участю спеціалістів відділу супроводу нових блоків, їх у підрозділі всього три: Віктора Онісімчука, головного спеціаліста по турбінному відділенню, Сергія Карлика, головного спеціаліста по реакторному відділенню та техніка першої категорії Жанни Карпової, виконано цілий спектр робіт, пов'язаних із проектом добудови Х три, Х чотири та заходів підготовчого періоду будівництва енергоблоків номер три чотири Хмельницької АЕС.
Протягом десяти років спеціалісти відділу брали активну участь в обстеженні обладнання, яке знаходиться на складах Хмельницького відділення складського хазяйства. Брали активну участь у проведенні обстеження змонтованих будівель і споруд на майданчику третього-четвертого блоку. А також розробляли та брали участь в проведенні та розробці технічних вимог на основне обладнання, таке як реакторне обладнання, турбінне обладнання, обладнання генератора. За цей період працівники показали себе дійсно спеціалістами. Всі покладені завдання на відділ виконувались.
Підрозділом було проведено обстеження значної кількості обладнання, яке було раніше придбане для будівництва енергоблоків номер три чотири Хмельницької станції. Виконано аналіз наявності заводської документації на різноманітне обладнання, складені обсяги проведення консерваційних робіт та вимоги до умов його зберігання, видані зауваження та пропозиції до технічних вимог щодо окремих характеристик. Спеціалісти відділу неодноразово брали участь в нарадах, пов'язаних із питань будівництва, що проводяться на Хмельницькій АЕС, та в розробці переліків обладнання, яке планується до інтеграції в новий проект будівництва третього і четвертого енергоблоків АЕС. З метою організації безпосереднього спілкування, ознайомлення з об'єктами недобудованих енергоблоків, спеціалісти підрозділу беруть постійну участь в проведенні оглядових екскурсій іноземних делегацій, керівників та працівників органів місцевого самоврядування, підприємств та громадських організацій регіону. В дві тисячі десятому — одинадцятому роках відділом супроводу нових блоків були підготовлені матеріали до проведення громадських слухань будівництва енергоблоків номер три чотири ХАЕС в зоні спостереження Хмельницької атомної станції. Активно включились фахівці до підготовки презентаційних матеріалів про хід виконання плану підготовчого періоду.
Після денонсації угоди з Російською Федерацією спеціалісти відділу взяли активну участь у проведенні зустрічей, а також спілкуванні з спеціалістами Чеської компанії «Шкода». Було проведено ряд зустрічей, на яких ми приймали, е, приймали участь. Підписано технічне рішення про використання реакторної установки типу «Шкода». Також зустрічали на нашій площадці, на нашому майданчику зустрічали спеціалістів компанії «Шкода». Провели знайомчі покази третього, четвертого блоку, обладнання реакторної установки, що знаходиться на складах.
Як і вся ядерна галузь, хмельницькі атомники чекають зрушень проекту добудови ХАЕС три чотири, які вкрай необхідні для стабілізації не лише енергосистеми України, але й енергонезалежності нашої держави, підняття рівня економіки країни та її громадян. Під час спорудження нових енергопотужностей в країні знайде ринок збуту українська промисловість, а для Подільського краю це створення нових робочих місць, додаткові надходження до бюджетів усіх рівнів.
На даний час технічне рішення, проект технічного рішення Кабінету міністрів, який був підготовлений спільно з працівниками «Атомпроектінженірінгу», знаходиться на підписанні, і ми надіємося, що його, це дасть нам новий поштовх в нашій роботі, відкриє нам нові роботи і дасть можливість працювати в цьому напрямку в подальшому.
З нагоди десятиріччя створення відділу супроводу нових блоків спеціалісти підрозділу відзначені грамотами В П Хмельницька АЕС. Фахівці даного спрямування готові вкладати свій досвід і знання в перспективне будівництво Хмельницької атомної станції, спорудження нових мільйонників ХАЕС три та чотири.
Хотілося б поздоровити працівників відділу супроводу нових блоків з десятиріччям відділу і побажати їм нових успіхів в, в праці, здоров'я, а саме головне – бажання працювати, бажання жити.